Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Taras Zahorodniy, політичний експерт. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
От знаєте, хочу обговорити з вами таку комунікацію, яку проводить президент України Володимир Зеленський. Вона направлена і всередину країни, і назовні. Ми побачили дві такі, ну, як це сказати, великі комунікації. Одна з них – це було звернення в новорічну ніч до громадян України. Інше – це от те, що те інтерв'ю, яке було опубліковано 1 січня в британському виданні The Economist. Це таке дуже поважне, авторитетне видання. Пам'ятаємо, що саме через нього також комунікував певні проблеми українського війська генерал Залужний. І от декілька тез, які повністю збігаються і там, і там. Я маю на увазі в новорічному зверненні і в новому інтерв'ю українського президента «Економісту». Він, серед іншого, говорить про те, що дуже важливо, щоб поверталися українці. От навіть процитую те, що він казав в інтерв'ю: найважливіша професія, якою може займатися українець на даний момент, це бути в Україні. І через це він, звичайно, отримав велику порцію критики, що от нібито це знецінює українців за кордоном, які допомагають Україні, залишаючись в інших країнах. Як ви оцінюєте цю критику, чи вона доцільна зараз?
Ну, ми демократична держава, тому критикувати президента і взагалі владу у нас не є злочином. Так, і, ну, навпаки, повинна бути завжди співпраця і громадянського суспільства, і українських громадян, і влади для того, щоб, ну, влада бачила такий градус всередині країни, куди є побажання, слідувати цим побажанням і так далі. Тому те, що там є критика, це, ну, не страшно в даному випадку. Що стосується, ми все ж таки не Росія, і слава Богу. І тому, звичайно, що, ну, у нас завжди часто буває так, що видираються з контексту якісь окремі вислови, так, а потім вона далі не читається, що все ж таки малося на увазі, а потім починається обговорення вже фактично заголовків, а не самої сутності посилу, який робить влада, і в тому числі президент в даному випадку. Тому, ну, це побажання може бути від влади, побажання бути влади закликати, приїжджати, допомагати Україні всередині країни. Ну, як, до речі, і робив пан Залужний, якщо пам'ятаєте, на прес-конференції, він сказав, що там буде радий вітати всіх, хто знаходиться за кордоном війську, готовий організувати навіть за кордоном навчання і так далі. Тому тут, ну, логічно, що президент запрошує тих українців, які зараз знаходяться за кордоном.
Так. І от, звичайно, серед того, що розповідав британським журналістам президент Зеленський, було і, ну як сказати, він, як вони сказали, що в нього змінилася, ну навіть не риторика, а змінилася настрій його риторики. Звичайно, це пов'язано з дуже важкою ситуацією на фронтах, звичайно, це пов'язано з тими втратами, які несуть наші військові. І от, серед іншого, знову президент України наполягав на важливості Криму, на тому, що от треба його блокувати, і це ключ до важливої, можливо, як це сказати, не остаточної, але великої перемоги над Росією. І тут питання, чи ви спостерігаєте те, що серед наших західних партнерів нарешті змінилася точка зору про те, що так, Крим чіпати можна, Крим – це Україна, Україна має повне право його звільняти. Наскільки вона поширена, на вашу думку?
Ну, дивіться, питання Криму значно ширше. Чому? Крим дозволяє контролювати фактично повністю Чорне море. І тому ключовим питанням, ну про це говорять і військові аналітики в тому числі. От неодноразово можна чути в інтерв'ю того ж пана Ходжеса, це колишній керівник військ Сполучених Штатів в Європі, він теж говорить про Крим. Чому? Тому що Крим – це ключова точка і в безпеці Чорному морі, так? Хто контролює Крим, той контролює безпеку в Чорному морі. А для Росії це має як і військове значення, так і сакральне, те, що називається. Тому що для росіян все ж таки в їхній міфології імперськості, так, Крим та Київ є частиною їхнього імперського міфу, який вони культивували ще фактично ще з 15 сторіччя. Знаєте, от є серія книг пана Плохія, гарвардського професора, і «Загублене царство», і «Брама Європи». Він там точно вказує, що російське, от московське князівство, як воно себе позиціонувало завжди, коли вона загарбувала землі навколо себе, що вони є прямими спадкоємцями Київського престолу, так, і прямими спадкоємцями Володимира Хрестителя. Тут ще ж питання ще релігії стоїть. І тут, звичайно, що і наші західні партнери це розуміють, я впевнений цьому. І це втілюється вже в конкретних кроках. От нещодавно я читав Телеграф британський, там йшлося про те, що Британія – це одна з перших країн, яка готова підписувати з Україною те, що у нас називається гарантією безпеки. Ну, це більше не гарантія безпеки, а гарантія військової допомоги України. І там йдеться якраз в першу чергу про Чорноморський регіон, що там і коаліція створюється разом там з Норвегією в тому числі, яка дозволяє забезпечувати безпеку на Чорному морі. А це стало в тому числі завдяки тому, що Україна продемонструвала успіхи у кампанії 23-го року якраз на Чорному морі. Тобто ми бачимо, що чомусь різко зменшилась кількість обстрілів з боку Чорного моря, калібрів, якщо ви побачите статистику. А чому це сталося? Тому що Україна своїми силами, не сподіваючись фактично ні на кого, показала, що таке асиметрична війна. От нещодавно в одному з видань «Української правди», по-моєму, є гарне інтерв'ю пана Малюка, де він розповідає, як взагалі розвивалася ця програма їх, оцей морський малюк, Мамай зараз у них з'являються надводні дрони, які фактично можуть бути не тільки в якості ну, такого баражуючого боєприпаса працювати, а там є вже системи, які дозволяють знищувати кораблі противника, ну, фактично на морі. Тобто воно там вогнеметна, по-моєму, система якась там встановлена і так далі. От завдяки тому, що Україна взяла на себе відповідальність і сама створила зброю, яка знищує Чорноморський флот Російської Федерації, і тут підтягуються вже західні країни, тому що західні країни, знаєте, ми часто не розуміємо, от ми прагнемо до Заходу, але не хочемо досі ще розуміти західний менталітет. А західний менталітет, він все ж таки побудований на тому, що якщо ти сам демонструєш спроможність, якщо ти сам демонструєш силу, тобі більше починають допомагати. Бо Захід все ж таки, він хоче бачити в тому числі силу, він хоче бачити рівноправне партнерство, а не тягнути тих, які, ну, не завжди можуть продемонструвати результати. А якраз на Чорному морі, от на Чорному морі, і демонструється цей результат. І це дуже добре, що першим знову тут з'являється Британія. Ну, у них є і економічні інтереси, в тому числі в Чорному морі. Там йдеться і про каспійську нафту, в тому числі, яку треба транспортувати, тому що каспійські країни, наприклад, не можуть експортувати свою нафту та газ <coughs> повз Російську Федерацію. Ну і багато чого теж там є. І тому тут якраз от Британія демонструє перші кроки, і сподіваюся, що воно буде таким першим пробним каменем от тих гарантій безпеки, що у нас називають, які ми прагнемо підписати із країнами ЄС, і зі Сполученими Штатами Америки, з Канадою і країнами Скандинавії. Тому що нам от конче необхідний на цьому етапі, <clears throat> поки Україна не вступила в НАТО, Конче необхідні оці договори, які фіксують зобов'язання країн допомагати Україні у разі там нападу Російської Федерації. Це дуже добре в дійсності. І кроки ми, в принципі, вже бачимо не тільки на рівні заяв, а, ну, сподіваюся, найближчим часом ми вже будемо бачити реалізацію і в конкретних документах. І оця от морська коаліція, от можете почитати буквально десь тиждень тому чи 10 днів тому заявила Британія і Норвегія, якраз показує.
Трошечки більше, трошечки більше, ми про це говорили. Так, ви абсолютно праві, що от ця морська коаліція, з іншого боку, ми розуміємо, що і та ж Британія, і Норвегія, вони є членами НАТО, і, звичайно, що все-таки ця парасолька – це те, що нас цікавить найбільше.
Так.
От ви дуже слушно підмітили те, що допомагають тим, хто сильний, так, допомагають тим, хто перемагає. І ми розуміємо, що зараз певним чином наші захисники опинилися в такій дивній софістичній пастці, так, коли наші партнери не надали на ЗСУ достатньо засобів для того, щоб перемагати росіян, так, відвоювати свої території. А з іншого боку, саме через те, що це просто не було можливо, зараз ми маємо всі ці проблеми з допомогою Україні. І в Європі, ну окей, в Європі в меншому ступені, але в більшому ступені саме в США. Як ви гадаєте, ці ракетні атаки, які от після певної паузи знову відновила Росія, причому так ще жорсткіше, ніж раніше, так, 29 грудня ми говорили про наймасштабнішу атаку, зараз вже от 2 січня, те, що пережив Київ, столиця України, стверджується, що це була найбільша атака на Київ, яку можна було побачити в історії. Чи це може допомогти? Чи це працює досі? Знаєте, от бачите, вбивають українців, от бачите яскраві кадри з ракетами, які вибухають, то треба їм дати все, що вони потребують. Чи ви в це вірите?
Ну, дивіться, тут, звичайно, що це допомагає повернутися на шпальти газет. Ж таки, з початком війни в Ізраїлі, так, ну, в секторі Газу, звичайно, що увага до України знизилась. Тим більше там в самих Сполучених Штатах Америки ми бачимо, є суперечки підтримувати Ізраїль чи не підтримувати. Пам'ятаєте ту історію, коли три президента університетів були викликані на слухання в Конгресі і не змогли чітко сказати стосовно антисемітських випадів, це правильно чи неправильно. Це говорить, що в самих Сполучених Штатах Америки є от такий, знаєте, лівацький дискурс, який не дуже сприяє в тому числі допомозі Ізраїлю, з яким підписані конкретні документи ще в 79-му році. До речі, Байден один з авторів цих документів, так?
який є союзником поза НАТО з 1988 року. А Україна, ви ж повинні розуміти, у Сполучених Штатів Америки, у наших союзників ніяких підписаних документів з Україною немає. І тому це тільки от симпатії народу Сполучених Штатів Америки тиснуть на еліту. Але тут ми знову ви задали питання, чи допомагає сильним, чи це. А про це от ми часто от не слухаємо трампістів. Вони досить грубо, але вони точні настрої передають. Так, от я пам'ятаю, Спарц, коли приїжджала ще у 22-му році, вона тоді ще сказала, а чому ви не переводите свою економіку на військові рейки? Далі, як трампісти розвивають цю тезу, наприклад, всередині своєї країни. Вони говорять, якщо українці не розвивають власне ВПК, не розгортають виробництво зброї, ну, посилаючись в тому числі на досвід Сполучених Штатів Америки 41-45 років, коли вся Америка впахувала на ВПК, у них картки були продовольчі, там обмеження на купівлю, наприклад, нових автомобілів і багато чого іншого. Вони далі говорять, якщо українці не розвивають свій ВПК, то значить українці не хочуть перемагати. Якщо вони не хочуть перемагати, то чому платники податків Сполучених Штатів Америки повинні оплачувати війну, яка напряму їх не стосується? От що ми повинні розуміти.
Ну так, ми розуміємо, але ж тут, вибачте, що перебиваю, але якщо говорити про трампістів, ще треба пам'ятати, що вони є великими популістами, бо рішення, ну як сказати, історія про те, щоб дуже швидко розбудувати свій ВПК, це тільки в фантастичному кіно буває.
Кроки до власного ВПК.
Зрозуміло, що є багато помилок, які припустилися ті політики, які перебували при владі багато-багато років в Україні, але ну все-таки оце, знаєте, за 2 роки з жорсткими бомбардуваннями з боку Росії вибудувати такий ВПК, яким би ми всі могли пишатися, ну все-таки це не дуже реалістично. Але слухайте, ну це важлива тема, і ми, звичайно, от зараз говоримо так, всі ми чекаємо на те, якими будуть результати виборів США, так, в листопаді 24-го року вони мають пройти. Більше того, ми навіть чекаємо на результати праймеріз, тобто йдеться про те, а хто буде кандидатом від демократів, чи дійсно Байден піде, хто буде від республіканців, чи дозволять Трампу. Але ми ще пам'ятаємо, що на червень 24-го року заплановані вибори в Європарламент. І там також така є не дуже безпечна ситуація, тенденція, коли крайні праві отримують все більше голосів. Чи маємо ми переживати також і через це, на вашу думку?
Ну, дивіться, є фактори, які ми не контролюємо, а є фактори, які ми контролюємо і можуть вплинути на позицію тих людей, які сумніваються в допомозі Україні. Ми можемо давати різні оцінки Трампу, так, всередині нашої країни, але все ж таки соціологія показує, що він може перемогти. І ми не можемо вплинути на те, як будуть голосувати виборці американські, чи як там буде голосування по цьому. Але ми можемо вплинути, і це саме стосується правих. А що таке ультраправе в Європі? Це приблизно 10-15% людей в Європейському Союзі, які виступають проти допомоги України. І вони на цьому активно грають. Це стосується от Нідерландів, ми бачимо в Словаччині, є партії в Румунії, в тому числі, там теж з'являються не без допомоги Росії, звичайно, але є підґрунті це є. І знову таки, ми на ці фактори не впливаємо. Але ми знову повертаємося до того, а як ми можемо вплинути на їх позицію? Це тільки ставати сильнішими. Дивіться, стосовно, чи можна було розбудувати, чи ні. Дивіться, навіть вже от Бен Ходжес, якого я от теж цитував, він вже теж відкрито говорить, що будуйте власне ВПК. І він навіть аналогії з Німеччиною наводить вже 44-го року, яка під просто шаленими бомбардуваннями не порівнянні з українськими, так, і танки робила свої, на техніку, до речі, випустила більше, ніж у 43-му році до початку масового бомбардувань. Є така гарна книга Мюррея «Війну, яку потрібно було вигравати», якраз от стратегію, яку вели західні країни стосовно війни. Там є табличка, яка чітко показує, що антигітлерівська коаліція змогла перемогти не тільки тому, що вони виступали за свободу і демократію, бо Радянський Союз, який був союзником тоді США та Британії, ну ніяк не про демократію було, тому що вони виробили купу зброї. Тому як поміняти ми можемо ставлення, в тому числі тих людей, коли ми самі будемо демонструвати от ті от результати, в тому числі з будівництва власного ВПК. Беручи, як от по Чорному морі, частину витрат по безпеці, в тому числі з боку Сполучених Штатів Америки. Тоді позиція Трампа, якщо він навіть перемагає, вона може бути кардинально іншою. Він скаже, ну дивіться, вони роблять такі кроки, вони стають сильнішими, ми менше платимо за це. Це теж дуже важливе питання, так? І тоді, так давайте їм більше допомагати. Тоді буде йтися, може йтися не про F-16, а про іншу, а про іншу зброю, більш сучасну. А це в наших силах, і ми повинні це розуміти. Тому що ВПК це повинно стати от питанням нашої, ну, фактично такої національної ідеї. Тим більше є така тонкощі, що Захід не дасть нам зброю для ударів по території Російської Федерації. Або з дуже великою ймовірністю вони це зроблять, майже нульовою. Чому? Тому що це ядерна держава. От сьогодні прилетіли, наприклад, ракети, а що відповідь повинна бути? А це тільки наша зброя може бути. Тому ми повинні на цьому сконцентруватися. Тоді ці скепки щодо допомоги Україні, вони, їхні голоси не будуть так лунати гучно. Вони не зможуть нічого зробити. Тому ми повинні сконцентруватися і навколо Кабінету міністрів, який робить кроки. Там ми бачимо, що вони там роблять певні кроки, але дуже повільно. От ми неодноразово у вас обговорювали цю тему щодо оподаткування прибутку підприємств, які працюють в ВПК. У нас досі не вирішення це питання. Вже Міністерство оборони разом з виробниками вже підготували проект постанови, підкресливши, що ну не може бути так, щоб прибутки підприємств вважалися збитками для держави. Ну це просто нонсенс. Та Міністерство економіки про це говорило. Тут ми повинні сконцентруватися. Далі провести секвестр бюджету там, де не потрібні витрати по багатьох позицій, які можуть почекати. Так? Не треба там ремонтувати ті дороги, які можуть 2-3 роки ще почекати, озеленення, благоустрій і все інше. Все повинно інвестуватися в розширення державного замовлення, яке повинно у нас зростати. Тоді ми не будемо дуже переживати стосовно, чи переможе Трамп, чи програє Байден. Тоді ми будемо впливати на їхню позицію так. Далі я вважаю, що нам потрібна ще така, знаєте, народна дипломатія, коли наші військові, я думаю, що влада повинна організувати саме військових, відправляти все ж таки в тур в Сполучених Штатах Америки. Вони там повинні і з Пентагоном комунікувати, ну, ветеранів мається на увазі і так далі. Тому що і у республіканців, і у демократів є велика повага все ж таки до військових. Отут от, ну, вони не зможуть нічого сказати, що от, ну, там, що це там політики і так далі. От є військові, які конкретні люди, які повинні все ж таки створювати оцю народну таку комунікацію, в тому числі з військовими у Сполучених Штатах Америки. І що головне зараз ми повинні дотиснути оці гарантії безпеки, про які ми з вами говорили. Чому? Тому що якщо воно буде підписано, от якщо буде підписано, піде ратифікацію в Конгресі, то байдуже буде, хто буде президентом Сполучених Штатів Америки. Це, до речі, дуже сильно росіяни розуміють. Пам'ятаєте, коли був саміт в Вільнюсі натівський, на що росіяни дуже сильно зреагували? Коли Байден пообіцяв Зеленському, що ці гарантії, так звані гарантії безпеки, це більше гарантії допомоги Україні, вони будуть підписані. От підніміть архіви, ви побачите, яку істерику це викликало у росіян, тому що вони розуміють, що це означає, що це підписання договору безпосередньо з урядом Сполучених Штатів Америки. І президент, який би не був у Білому домі, він не зможе поміняти ці домовленості, тому що це домовленості міждержавні. Тому ми повинні, знаєте, абсолютно прагматично розуміти, де у нас конкретні речі ми можемо просунути, на що ми можемо вплинути, а на що ми не можемо вплинути. І на цьому, в першу чергу, прагматично грати. Тому що американці – це абсолютно прагматична нація. Вони хочуть бачити теж прагматизм, вони хочуть бачити зусилля, і тоді нам будуть допомагати дуже багато, навіть більше, ніж зараз.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую за вашу аналітику. Taras Zahorodniy, політичний експерт, був з нами на зв'язку.